Кіровоградський національний технічний університет – вищий навчальний заклад, історія якого починається з 1870 року. Сьогодні КНТУ – достойний нащадок традицій інженерної освіти, які закладалися майже півтора століття тому першим вищим технічним навчальним закладом міста Єлисаветградським земським реальним училищем. Його випускниками є видатні академіки та інженери, а також відомі письменники, художники, актори, музиканти. Сьогодні технічний університет – єдиний в області вищий навчальний заклад зі статусом національного. Вже більше сторіччя він поєднує освіту, науку та виробництво. Студентів готують спеціалісти високої кваліфікації, біля 50 докторів наук, професорів та 400 кандидатів наук, доцентів. Лише останнього навчального року високий рівень КНТУ визнано за результатами авторитетних рейтингів. За академічним рейтингом вищих навчальних закладів «Європейський стандарт» 12 місце в Україні, за рейтингом журналу Forbes 15 місце в Україні. Серед випускників Кіровоградського національного технічного університету відомі керівники та організатори виробництва, державні діячі, розробники нової техніки, винахідники, визнані вчені. Вони гідно презентують наш університет не лише в Україні, а й у 65 країнах світу.
Шановні друзі, ви тільки що побачили і почули про історію нашого університету. Дійсно, технічна освіта на Кіровоградщині, вона вже має майже 150 років, от, і бере початок від Єлисаветградського вищого реального училища. От, потім був Кіровоградський інститут сільхозмашинобудування, технічний університет і з 2004 року Кіровоградський національний технічний університет, один з кращих вишів Центральноукраїнського регіону України. В цьому ролику презентаційному ви почуєте про факультети, спеціальності, які є в нашому університеті. От, але я скажу, що студентське життя – це не тільки навчання відповідної спеціальності, відповідного профіля. От, крім цього, це дуже цікава частина вашого молодого життя. Це будете займати, є можливість в університеті займатися наукою, займатися спортом, займатися художньою самодіяльністю, поїхати на практики на різні кращі підприємства України, а також закордонна практика і стажування в різних країнах світу. Я, звичайно, як ректор запрошую вас до університету. Повірте, це буде вірний крок в вашому житті.
Сьогодні КНТУ – це центр освіти і науки, де на шести факультетах здійснюється підготовка бакалаврів та магістрів. Механіко-технологічний факультет.
Я з міста Кіровограда, навчаюся на кафедрі технології машинобудування.
Меня зовут Мурат. Я приехал из Ливии. А меня учусь на компьютер инженер.
Факультет автоматики та енергетики.
Я Мухаммед Абдалла, я приехал из Судан, я тут учу электротехнологии. Все, это Украина.
Факультет економіки та менеджменту.
Я, Ягубов Руфат, приехал с Азербайджана, учусь в КНТУ, менеджмент управления персоналом.
Факультет обліку та фінансів.
Я Гасанли Тахир, приехал из Азербайджана, учусь в КНТУ, специальность финансы кредит.
Факультет проєктування та експлуатації машин.
Добрий день, мене звати Демидович Поліна, я з міста Кіровоград, навчаюсь на факультеті проєктування та експлуатація машин за спеціальністю промислове та цивільне будівництво.
Факультет сільськогосподарського машинобудування.
Мене звати Михайло, я з Кіровограду. Навчаюся в Кіровоградському технічному національному університеті на факультеті сільськогосподарського машинобудування за спеціальністю галузеве машинобудування.
До послуг усіх, хто бажає здобути вищу освіту, в університеті працюють центри заочної та дистанційної освіти, підготовки фахівців для зарубіжних країн та центр довузівської підготовки. За цей період підготовлено більше тисячі спеціалістів для 65 країн світу. 10 випускників іноземців закінчили аспірантуру та успішно захистили кандидатські дисертації під керівництвом науковців нашого університету і отримали дипломи докторів PhD. Нині в університеті навчається 241 студент з 19 країн світу.
Меня зовут Рисин. Я приехал из Конго. Я учусь на электротехника и электротехнология.
Університет має широкі міжнародні зв'язки з навчальними закладами та науковими центрами Австрії, Китаю, Великобританії, Данії, Йорданії, Молдови, Анголи, Німеччини, Польщі, Словаччини, Чехії, Нігерії, Франції та Грузії. У КНТУ успішно реалізується програма обміну студентів, викладачів та науковців країн Європи за програмами обміну студентів між університетами європейського континенту.
Наприклад, закордонне стажування у Німеччині здійснюється за сприяння Німецького аграрного центру, Баварського селянського союзу та за підтримки Міністерства Федеративної Республіки Німеччини. Студенти КНТУ мають можливість продовжити навчання за спеціальними програмами за кордоном. Успішною протягом останніх 10 років є спільна україно-французька програма по обміну студентів. Зокрема, студенти КНТУ навчаються у ліцеї Етьєна Готьє Ресен та продовжують магістерські студії в університеті міста Діжон.
Я Елізабет Мутата, я учиться на Кировоград Technical National Университете на специалист строительна, я на Намибия, в Африке.
Істотні зміни в організації виробничих відносин нашої країни та необхідність впровадження нових технологій в усі сфери професійної діяльності обумовили розширення потреб у фахівцях відповідних спеціальностей. За таких умов наш університет став мобільним освітнім центром, адже протягом останніх років постійно відкривалися нові спеціальності, а програми професійної підготовки створювалися з урахуванням сучасних вимог. Зв'язки університету з вітчизняними провідними підприємствами забезпечують якісну професійну підготовку фахівців. Серед них провідні інженери, конструктори, технологи, аналітики і програмісти, а також економісти. КНТУ – потужний науковий центр, відкритий для кожного студента, який прагне займатися творчими пошуками. Для цього в університеті створено науково-дослідні лабораторії, працює аспірантура, діють спеціалізовані вчені ради для проведення захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня докторів і кандидатів технічних та економічних наук. Університет – це молодість, тут потужно вирує життя. Адже роки навчання в університеті – це пора великих задумів і звершень, відкриття власних талантів і перспектив, творчості, студентської дружби і особистісного зростання. Насичена атмосфера студентського життя формується діяльністю студентського наукового товариства, студентського клубу, органів студентського самоврядування, творчими колективами університету, факультетськими командами КВК і багатьма спортивними секціями, а також фестивалями, музичними вечорами, подорожами Україною, фестивалями, ярмарками професій, олімпіадами і науковими конференціями. Наша бейсбольна команда КНТУ «Єлисаветград» – 20-кратний чемпіон України та неодноразовий призер турніру плей-офф Європейського кубку. До складу КНТУ входить Кіровоградський машинобудівний коледж та Світловодський політехнічний коледж.
Сьогодні наш університет – потужний навчально-виховний і науковий центр України. Він має добре розвинені зв'язки з машинобудівними заводами та об'єднаннями України, підприємствами агропромислового комплексу, транспорту, будівництва, електропостачання, фінансово-банківськими установами та приватними фірмами, для яких готує фахівців. Це його випускники у багатьох сферах визначають образ України тепер і в майбутньому.